Е, ну, те, що ви бачите перед собою, це є, може, багато хто цього не розуміє, але це є елемент сьогодні вже національної пам'яті. Це дуже важлива річ, бо це, це вже пройшло. І дуже важливо, щоб це залишилося в пам'яті людей, тому що це буде базою для того, щоби в майбутньому наступні покоління продовжували те, що зробили попередні. Наталка тут говорила певну, певні речі, але не договорила. Е, Maidan Monitoring, який є організатором цієї виставки, фактично це є спільнота людей, які згуртовані навколо сайту Майдан, який започаткований як офіційний представник акції «Україна без Кучми». Тобто це двохтисячний рік. Він під цією назвою пішов. Тобто, зрозумійте це правильно, це не люди, які кон'юнктурно схопили собі цю назву і з нею йдуть для того, щоб собі і набрати якихось там політичних дивідендів, вскочити десь на якісь депутатські крісла. Це люди, які дуже часто вкладаючи власні кошти тоді, коли й нема навіть тої ще революції, борються за те, щоб революція була. І це одне із гасел, яке було на наших прапорах. Ми йдемо попереду революції. І це ми писали в двохтисячному році, і це ми писали в дві тисячі шостому році, коли ми зрозуміли, що не все сталося так, як ми хотіли. І оцей проект по національної, по національній пам'яті – це всього лише один із наших проєктів, які ми робимо. Скажімо, зараз ми у Львівській області разом з нашою митрополією е, робимо презентацію двадцятип'ятиліття виходу греко-католицької церкви з підпілля. До цієї дати ми ще два роки тому видали разом з інститутом, три роки тому разом з Інститутом історії церкви Українського католицького університету видали е, таку, спочатку такий інтернет-проект, а потім вже видання «Підпільна церква в умовах тоталітарної держави».
Три, три.
І наша митрополія вирішила, що це повинно бути одним із, так, так би мовити, базових пунктів відзначення двадцятип'ятиліття виходу церкви з підпілля. Ну, це може робитися і у вас так само, бо, оскільки мені відомо, ваш митрополит так само є підпільний діяч церкви, як і наш митрополит. Це питання тільки, чи є у вас люди, скажімо, в комісії мирян, які хотіли би теж тим зайнятися. А все інше, так би мовити, наша організація теж могла би допомогти вам і навіть з виданням.
Ось. Я щиро переконаний, що те, що ми робимо, це не є останній пункт боротьби. Я щиро переконаний, все моє життя е, переконує мене в тому, що боротьба ніколи не закінчується. Навіть коли тобі здається, що ти переміг, попереду є нові позиції, які потрібно займати. Попереду, хочете ви того чи не хочете, будуть з'являтися неодмінно нові вороги, яких треба перемагати. Якщо вам здається, що цього немає і цього не буде, це означає, що життя закінчилось. А поки життя існує, воно існує у вигляді боротьби. І треба цю боротьбу наповнювати змістом. Оця виставка повинна людям дати можливість задуматися над цим змістом боротьби, зрозуміти для самого себе, за що ми боремося і за що повинні боротися наступні покоління. Врешті, я думаю, що багато що з цього тут повинно опинитися в тих музеях, де буде зберігатись наша національна пам'ять. Дякую вам. Я думаю, що Україна переможе. Слава Україні!